Привіт, мама. Радий, що ви з батьком насмілися совімкнути мій комп'ютер. Тепер побільше зможу вам написати. Отже, осіб, які хотів в Україні, а не в Києві. Містечко знайшов неподалік від столиці. Їхали екскурсію, переїжджали їхній Дніпро і просто побачив дуже красиве місто. Просто на березі уяви. Називається Черкаси. Гід сказав мені, що це погане місце, щоб жити. Але я все одно закохався в нього. Не в а в Черкасу. Зразу намагався знайти чим Черкаси погані. От пройшов рік. А я й досі намагаюся. Багато місцевої молоді, правда, мабуть, теж спілкувалося згідно народившись тут, хочуть назавжди кудись виїхати. Цьому місті навіть будинки по дебільному пронумеровані. Все, валю в звалювки. Та правильно, що черкасах лови? Чата вам чос підказав. Молоді, Звісно, не все тут так добре, але ж навіть у раю, мабуть, буває нудно. А тут, до речі, не нудно. Не знаю, як тут може не подобатись. Тут аж 4 пори року. Прямо в самому місці ростуть дерева. А під деревами ходять хороші. Люди. Хоча треба визнати таке відчуття, що вони приховують цю хороші одне від одного. А від мене часто приховують. Але я все одно знайшов багато друзів. Саня, льошка і Дінка. Саня, я допомагав з Вишкою, ми подружились. А з Лошкою разом граємо у футбол. Він каже, що з дитинства мріяв пограти за того в одній команді. Хороші вони в мене, друзі. А Дімка майбутній бізнесмен. Він каже, що навіть добре, що всі рвуться виїхати, з в Бо тут конкуренція мінімальна і бізнес буде зручно вести. Ле <говорить> туже режиму, як і мріяв, купив собі машину. Тут є машина, яка коштує як велосипед, <говорить> <говорить> а влаштована як порше, і така ж красива, як порше, тільки біла. люблю тут покататися. І а ще тут такий клімат, не знаю, як, як пояснити. Уяви, мам, не холодний, не жарко, Уяви. і зима. Зима це ще красивіше, ніж я уявляв. От хоча б і річка. Вона ж замерзає. А місцеві рибалки такі хоробрі, що рибалі цілячи прямо на цій річці. Місцеві називають словом крига. Взагалі культура рибалки тут висока. У рибалок такий колорит не гірше, ніж у наших мисливців за креветками. Be still, my child. Do not cry. Mother is absent. Mother shall come back. Do not cry. Mother is absent. Mother shall come back. Be still. Be still. Be still. Be still, my child. Be still.

А зараз тут осінь. Осінь це коли листя жовте-жовте, а небо — синє Це як на фотках з інтернету, і ще красивіше. Красивіше осінь, тільки моя юлочка. Я тобі про неї трохи розповідав. для тебе й батька її зовнішність видаться трохи екзотичною. не те, щоб у неї була кістка в носі, але вона дуже красива. The fucking shit. <laughs> oh, Willie, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks <in> Юлія теж любить Черкаси. Вона хоче стати архітектором. Так і каже. Все в Черкасах. Добре, але було б краще, якби замість баннерів і вивісок висіли ті, хто їх дозволив. Your... Юля любить бігати і співати. Але бігать не тільки любить, а ще й мій. Тому ми багато бігаємо просто вулицями чи в парках. Парки тут не менш красиві, ніж у нас. До того ж, на нас не можуть напасти лево і носороги. Хіба що білочка? Їх тут багато. Це такі хом'яки, але хомб'яки. Cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours. Been away too long, checking my tongue in the mirror and bending over backwards just to try to see it clearer. My breath fogged up the glass. The so I drew in the face and laughed. I guess what I'm a saying is there ain't no better reason to rid yourself of vanity and just go with the seasons. That's what we aim to do. Our name is our virtue. I won't hesitate. No. Mama. Мама, недавно я знайомився з Юліними батьками. Don't get on my knees to pray. Don't memorize the books of the Bible. Count my own special way. I know Jesus loves me. Maybe just a little bit more. Don't fall down on my knees, ever since Вона сказала, що я їм дуже сподобався. Потім правда додала, що тато тепер боїться відкривати двері і темряви. Але це нічого. Я йому подарував хороший ліхтарик. Мама у Юлі така хороша, хазяйка. Навіть на тебе трошки схожа. А тато. Тато у Юлі любить Камази.

обычный частный дом. Ага, а. частный дом, да. у вас видишь, вилла чешу. А из чего у вас эти дома? Из ну, кирпичей. А. Из кирпичей у вас строят, да? Ага. Я думала, у вас жарко просто и кирпич вам не нужен. Так, ножа четыре. А вас вот КамАЗы там есть? Команды? Большие, большие. большие. Кріс, like the big а як на вашій мові буде тща? Як як? Бельмер. Чипа Куссирама. Дякую. Дякую. Ага, приємно. Куто? Ну, Приємного. Куштуй. Куштуй. Спасибо. Витя, ну ти ж. Гай. Юліна мама розповіла мені, що її колишній хлопець поїхав за кордон, бо там багато грошей. І я так і не зрозумів, при чому гроші до Юлі. Часто розповідає Юлі про Камерун. Юлі подобається Камерун, а мені подобається Черкаси. Дімка каже, що я космополіт. Не знаю, навіщо бути космополітом, щоб любити сім'я? Достатньо просто бути людиною. Достатньо просто вміти бачити і любити. Чекаю відповіді. Ваш кріс. e está